Президент Трамп сказав декілька днів тому, що його е, приблизні показники від розвідки, від його людей кажуть про те, що Росія втратила близько 600 тисяч солдат, а Україна втратила 400 тисяч солдат і ще дуже багато цивільних. Це правильні цифри? А, я думаю, так, на сьогодні приблизно. А приблизно 300-350 тисяч. 350 тисяч росіян вбито. Є велика кількість безвісті зниклих. Я не знаю, але ми розраховуємо приблизно на 50-70 тисяч безвісті зниклих росіян. Далі, а вони мають десь приблизно ще 600-700 тисяч поранених. Це приблизно так. У них один до двох іде смерть до поранення. Бо у них польова медицина слабкіша за нашу, і вони не повертають людей, які поранені, якщо вони загублені на поле бою, вони там залишаються. Я думаю, приблизно цифри такі, ну, але я дуже близький до реальності. Що стосується наших цифр... Я ще ближче до реальності, бо ми чітко знаємо, для нас кожна людина, яка загибла або поранена, для нас це дуже важливо. У нас 45 тисяч 100. 45 тисяч 100 загиблих на сьогодні. У нас біля 390 тисяч випадків поранення. Тут я уточнюю, тому що випадки поранення це. Кількість більша, ніж кількість поранених, тому що є люди, які двічі були поранені, повертались на поле бою. Тому випадків поранень 390 тисяч, а кількість реально поранених людей вона трішки менше. Ось приблизно так.